Так, ви малюєте простим олівцем, малюємо коло і домальовуємо з вами вушко ось тут на півколо вгору і опустилися вниз.
Вітаю, ви на каналі Artzaika, і ми сьогодні продовжуємо малювати космічну тему. Котик-космонавт.
Далі у нас буде трошки повернутий в сторону котик, тому одне з вушок буде ось таким. Ми робимо виємочку і вниз округлили. І зараз ще додали напівколо таке напіввигнуте вушко у нас. І малюємо з вами ось тут носика. Він трошки зміщений носик, подивіться уважно, він не посерединці, а зміщений. Хто хоче малювати посерединці, малюйте посерединці, буде такий прямий, по прямій. А хто хоче вбік, то малюємо вбік. Так, промальовуємо з вами посмішку. І вмальовуємо одне око. Око у нас овальчик, але трошечки з гострим кінчиком ось тут. Малюємо ось тут друге око. Воно таке саме за висотою, але трошки менше за шириною, тому що воно трошки боком. Мальовуємо скафандр, який буде переходити ось тут один, таке напівколо товстеньке і інше. І просто намалюємо з вами коло, і коли будемо зафарбовувати, то зробимо його таким прозорим. І ось тут домалюємо скафандр тоді вниз. Ось так, ручка одна. І якщо хочете, можна нагору і щось в лапці тримати, а можна цього не робити. Можна ще хвостик ось тут, щоб вилазив. Так. Малюємо на задньому фоні, тоді нам ще ось так планету. Вона буде така велика, космічна така планета велика. Ось.
Я зараз таке зроблю. Я намалюю єнотика, ніби він хотів сфоткати землю, і в нього впав телефон.
Що? О, класна ідея. Молодець. Ви набираєте на пензлик спочатку зараз синю і трошечки чорної фарби. І що ми робимо? Ми одразу ось таким чином з вами перемішуємо з краю, ось тут, промальовуємо чорну ось таку фарбу. Так, чорного трошки давайте, і ось тут по краях в основному зробимо ось таким чином. А тепер додамо синьої.
Так, додаємо синьої фарби. І все останнє ми з вами зараз синьою фарбою зафарбовуємо і зараз ще додамо червоної. Або жовтої можна навіть. Значить, дивіться, промальовуємо і замальовуємо ось цю частинку також. Ми потім зверху пензличок, білу фарбу і додамо з вами навколо нашої землі ось такого кольору, як свічіння, лампочка. Ось, дивіться, промалювали. Бачите, такий різкий перехід? Щоб не було такого різкого переходу, я ще раз беру свій товстий пензличок, який не був вимитий, він залишався з тою фарбою. І декілька ось так разів проводимо червоного на переході між чорним і блакитним.
Ось, подивіться.
Ось додамо трошечки червоного і перемішаємо великим пензличком. І воно додасть такий, бачите, цікавий відтіночок. І знову ось таким чином розгладимо. Так, все. З цим ми закінчили.
Що робити?
Давайте беремо на середнього розміру квадратний пензличок. Додамо жовтий колір. Трошечки візьмемо ще зеленого. Спочатку жовтенького, давайте ось так зробимо жовтенький колір. І до котика самого з вами ось так робимо. Далі додаємо зелений колір. І прямо на нашій роботі ми це все трошечки ось таким чином перемішуємо. Так, давайте ще колір візьмемо. Кольором давайте промалюємо з вами, наприклад, ось такі місця. Трошки хаотично у нас виходить. Не будемо промальовувати якісь елементи, просто промалюємо ось такі.
Добре, я їх вже зроблю.
Ну, тоді все. Так. Вимиваємо пензличок гарненько ваш, щоб був чистий-пречистий. І робимо,
Ось, у мене
О, дуже гарно, молодець. І робимо з вами або в одному варіанті, або в іншому. Дивіться, один варіант — це в нас ось такими плямками зробити в закрученому такому варіанті. Другий варіант — це можна спіралькою його ось так розкрутити. І третій варіант — це просто переходи трошечки між собою, так, не скажу, згладити, але то вже маленьким пензличком. Давайте зробимо ось такими плямками нашу планетку. Ось таким чином. І промалюємо, додамо ось такого біленького кольору і розтягнемо його по всій нашій роботі. Ось таким чином. І ось.
Ой, а тепер мені треба ще це
Так, дивіться, якщо занадто сильно виділяється біленький, то беремо знову великий пензличок і ще раз проходимо з квадратним пензличком по місцях, де воно у нас переливається. Того кольору нам треба промалювати біленького кольору спочатку скафандр. Повністю зафарбовуємо ось цю частинку білим. Так. Так само ось цю частинку. Угу. Давайте трошечки макнемо в блакитний, білий в блакитний і додамо ось сюди. Буде у нас трошечки інший відтіночок білого. Ось таким чином. Так. Можна просто в стаканчик, так як він вже брудний, то і колір такий буде, трошки інший вже. Так, ось тут трохи іншого відтіночку білий у нас вийде, з-за того, що ми в стаканчик макнули. І давайте ось тут по контуру так само макнули в такий стаканчик і промалювали. Там може бути такого блакитного кольору, не обов'язково того такого коричневого. І промалювали з вами ось таким чином полосочку. Ось тут полосочку іншого кольору виходить у нас.
Ось таким чином ми з вами підкреслили, що у нього скафандр. Все, і давайте перейдемо тоді на котика. Візьмемо якийсь. Беремо з вами маленький тоненький пензличок, оранжевий колір, і промальовуємо ось такими полосочками, дивіться. Ось таким чином полосочки по контуру. Полосочка за полосочкою. Ось тут трошки поменше полосочки. Там вони прям повністю такі довгенькі. А тут такі коротенькі робимо полосочки. І з цієї сторони теж такі маленькі-маленькі. Так, вгорі великі. Якщо не вистачає фарби, водичку не забуваємо макати. Так. І ще раз пройшлись другий рядочок, розтягли. І ось тут до ока. Так. Зараз можна додати ще коричневого або іншого кольору, наприклад, гарчичного.
У мене нема гарчичного.
Коричневий. Можна зробити темненький якийсь колір. Наприклад, змішати оранжевий з коричневим. Так, і додамо ще ось таких іншого кольору паличок у центр.
Ось такий колір підійде в мене. Ось такий.
Да, цікаво. Так. І тепер по біленькому, майже таким вимитим пензличком просто змішуємо те, що в нас ось так залишилось.
Закриваємо. Вмальовуємо з вами чорні очі або коричневі. Можна, до речі, ще й зелені, не обов'язково прям. Зробити їх можна і кольоровими, але не повністю зеленими, а радужку зеленими, а саме око ще чорним або коричневим. Так, додамо декілька ось таких точечок. Тепер малюємо скло. Беремо білу фарбу і розводимо її з водичкою. І повністю по висушеному вже малюночку промальовуємо на коло. Потім беремо тоненький пензличок і наводимо контур вже насиченим білим кольором. Промальовуємо з вами блики на нашому напівколі. І з вами переходимо до бликів на очах. Теж поставимо три крапочки. Домальовуємо зорі, також намалюємо комета, яка падає, і промалюємо декор нашої планети. Все це робимо тоненьким-тоненьким пензличком. І якщо додивився вже до цього моменту, то постав лайк, підпишись на канал та додай коментар до цього відео. Тим самим ти підтримуєш мій канал і даш мені знати, що тобі це подобається малювати разом з нами, з Artzaika. До зустрічі у наступному.